Мета наймає анти-де-впливовий вплив Роббі Старбака на стримування політичної упередженості в ШІ. Штучний інтелект на перехресті, D E I, політика та нова епоха упередженості. Нещодавно бурхлива дискусія розгорнулася в технологічному світі, що впливає не лише на майбутнє штучного інтелекту, A I, а й його дотримання політичних та ідеологічних норм. На тлі зростаючої стурбованості упередженості в алгоритмах та моделях A I, Мета вжив кроків, які викликали неоднозначну реакцію. Наймання консервативного впливового обличчя Роббі Старбака для пом'якшення політичних упереджень в інструментах A I є не просто зміною стратегії компанії, це є ознакою більш глибоких тенденцій, що утворюють технологічний ландшафт. Корпоративна політика та штучний інтелект – тонка лінія. Ідея про те, що штучний інтелект повинен бути нейтральним або об'єктивним, сама по собі ускладнюється і вимагає критичного аналізу. Алгоритми та моделі ШІ навчаються за даними, що відображають існуючі забобони та нерівності в суспільстві. Навіть якщо розробники прагнуть до неупередженості, дані, на яких вони навчають їх моделі, можуть містити приховані забобони, які потім відтворюються та посилюються у вихідні ШІ. Однак прагнення до нейтралітету не повинно слугувати приводом для ігнорування питань справедливості, різноманітності та інклюзивності D E I. Ігнорування цих аспектів може призвести до того, що ШІ увічнить та посилює існуючі соціальні нерівності, створюючи інструменти, що дискримінують певні групи населення. Наймання Роббі Старбака, відомий своїми критичними твердженнями про D E I, викликає сумніви щодо щирості Мета у прагненні справедливого та неупередженого ШІ. Старбак – це фігура, діяльність якої характеризується поляризацією і часто базується на спрощеному розумінні складних соціальних питань. Замість того, щоб створювати умови для конструктивного діалогу щодо упередженості в ШІ, його участь може призвести до ще більшого розриву між різними політичними та ідеологічними групами. Відлуння політичних битв у світі технологій. Рішення Мета нерозривно пов'язане з більш широкою політичною ситуацією. У Сполучених Штатах зростає хвиля критики D E I, яку часто звинувачують у просуванні лівих поглядів та створенні поділу в суспільстві. Президент Трамп та його прихильники активно сприяють ідеї необхідності очищення A I від політичної упередженості, що насправді є спробою нав'язати певну ідеологічну програму в технологічну сферу. Політика D E I, як правило, спрямована на створення більш справедливого та інклюзивного суспільства, де кожен має рівні можливості. Однак у контексті технологічної галузі ці ініціативи часто сприймаються як загроза свободи слова та кір.
Таке сприйняття є результатом спрощеного розуміння ролі D E I та ігнорування системних бар'єрів, що перешкоджають успіху певних груп населення. Особистий досвід та спостереження. Працюючи в галузі розробки програмного забезпечення, я неодноразово стикався з ситуаціями, коли зміщення проникнув у алгоритми та моделі ШАІ. Наприклад, системи розпізнавання обличчя часто працюють з людьми з темним кольором шкіри, що пояснюється тим, що набори даних, що використовуються для навчання цих систем, нерізноманітні. Подібні проблеми виникають в інших сферах, таких як оцінка кредитів, наймання та навіть кримінальне правосуддя. Ці проблеми не є результатом шкідливих дій розробників. Вони є результатом системних забобонів, які відображаються в даних, що використовуються для викладання моделей A I. Рішення цих проблем вимагає інтегрованого підходу, який включає не лише технічні рішення, але й зміну культури розробки програмного забезпечення, збільшення різноманітності в командах розробників та більш уважне ставлення до етичних наслідків роботи з даними. Що далі? Наймання Роббі Старбака та інших подібних ініціатив свідчить про те, що на технологічну галузь все більше впливає політичні сили. Замість того, щоб прагнути створити справедливий та неупереджений ШАІ, деякі компанії, схоже, вважають за краще відповідати політичним нормам та задовольняти запити певних груп населення. Це небезпечний шлях, який може призвести до того, що A I буде використовуватися для підвищення нерівності та дискримінації. Замість того, щоб придушити різноманітність та інклюзивність, технологічні компанії повинні активно працювати над створенням ШАІ, що сприяє справедливості та рівності. Рекомендації. Компанії повинні розробити чіткі етичні принципи роботи з даними та алгоритмами. Ці принципи повинні враховувати питання справедливості, різноманітності та всеосяжності. Команди розробників повинні бути різноманітними. Це допоможе уникнути ситуацій, коли зміщення проникає в алгоритми та моделі ШАІ. Необхідно проводити регулярний аудит алгоритмів та моделей A I. Це допоможе визначити та усунути упередженість. Компанії повинні бути прозорими щодо того, як вони використовують дані та алгоритми. Це допоможе суспільству контролювати їхню діяльність та запобігти зловживанням. Розробники повинні приділяти більше уваги етичним наслідкам своєї роботи. Штучний інтелект – це потужний інструмент, який можна використовувати як для добра, так і для зла. Важливо, щоб розробники знали про свою відповідальність за те, як він використовується. Висновок.
Наймання Роббі Старбака – це тривожний заклик до технологічної галузі. Він сигналізує, що політика та ідеологія все більше проникають у сферу штучного інтелекту, загрожуючи її справедливості та неупередженості. Замість того, щоб дотримуватися політичних норм, технологічні компанії повинні прагнути створити ШІ, що сприяє справедливості, рівності та інклюзивності. Це єдиний спосіб забезпечити, щоб штучний інтелект служив на користь усього людства. Штучний інтелект – це дзеркало, яке відображає наші власні забобони та цінності. Якщо ми хочемо, щоб це було справедливим і неупередженим, ми повинні почати з себе.